Ризики під час відпочинку. Речниця головного управління Д С Н С в області Христина Перцович каже, найчастіше на водних об'єктах гинуть люди, які не виконують правила безпеки та переоцінюють свої сили.
Якщо стосується це дорослих, то дорослі дуже часто запливають дуже далеко, потрапляють у воду, яка є значно холодніша, їх охоплює панічний страх і в результаті дуже часто люди гинуть. Крім того, стрибають у невідповідних місцях, де не обстежене дно, дно може бути дуже різне, скелясте, гинуть через те, що вдаряються саме до каміння. Також дуже поширеною причиною загибелі дорослих на водних об'єктах це є вживання алкоголю під час відпочинку на березі водойм.
Щоденно рятувальники Прикарпаття проводять профілактичні рейди на водних об'єктах області. Кажуть, насторожує той факт, що часто діти перебувають біля водойми без нагляду дорослих.
Цей факт є дуже серйозним, тому що відпочинок дітей на водних об'єктах без дозволу дорослих, вірніше без, без дорослих, він є неприпустимим. Діти мають перебувати на водоймах тільки виключно у супроводі дорослих, тому що діти не в силі, по-перше, надати якусь допомогу у разі необхідності, крім того, діти граються, граються в водоймах в ігри, які не, недопустимі, це з захватом рук і ніг. В результаті діти можуть загинути.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».